Dear colleagues, it's a great to be here and bring you information from the field where I
Шановні колеги, для мене сьогодні чудова нагода бути тут сьогодні з вами і розповісти вам трошечки, як відбувається ситуація на полях, там, де я зараз і є.
my
В моїй професійній практиці, в моєму професійному житті мені довелося пройти через досвід професійного та особистого відсутності дому, через те, що я спочатку мусила виїхати в Литву, тоді в Грузію, зараз я у Польщі, і у мене була можливість стати свідком історії багатьох жінок і по роботі, як психологиня, і жінок, яких я зустрічаю на вулицях тут в Польщі і в школі, куди ходить мій син.
the experiences, professional and personal homelessness, to the exile Lithuania, and I had to witness a lot of stories from women on my career as a psychologist, and also my just streets here in Poland and school where I professional observations about it, what I would like
Я маю професійні спостереження стосовно того, якими я хотіла би з вами сьогодні поділитися.
very much about the feeling to be stigmatized and isolated
Тут багато чого про стигматизацію, про це ізолювання від групи людей, з якими ви відчуваєте приналежність.
do you feel And coming back to my own
Повертаючись до мого власного досвіду і до моєї історії, я з Білорусі, там з 2020 року ми, спеціалісти в сфері психічного здоров'я, почали мати дуже багато жінок-клієнток, чиї чоловіки, там, чи брати,
I come from Belarus, where since 2020, we, professionals, started to have many female clients whose men, here be husbands, brothers, fathers, they happened to be and go to prison, and they women had to take full responsibility for household management beyond, actually for life of themselves and life of their families, and new skills how to relationship while their are away in not their best conditions.
чи батьки були заарештовані і вони були в в'язниці, і жінкам треба було брати на себе повну відповідальність за управління домогосподарством і те все, що виходить за межі того, в тому числі. Тобто, справді, за життя своє і своїх сімей. Ну і плюс їм треба було ще отримати нові навики і розуміти, як зберігати стосунки, поки їхні чоловіки далеко і не в найкращих умовах.
And the metaphor what I have when I remember the first years
І метафора, я пригадую ці перші роки, 2020-2022 роки, про клієнтів, і це те, що жінки
2022, about clients in Belarus, is that women took the fallen flag,
вирішили рухатися далі, але вони не знали, куди рухатися, але їхня жіноча інтуїція допомогла їм рухатися далі, і якимось дивовижним чином, парадоксальним, це все спрацювало, вони дійсно стали лідерками, тоді як їхні чоловіки та інші чоловіки інших жінок також
going. No idea where to go, but somehow their female intuition them moving forward, and somehow paradoxically and phenomenologically, they really became leaders, while their husbands and other men happened to be not
не могли на той час бути активними, підтримувати їх і продовжувати роль лідерів.
to continue the leadership.
І тому моє спостереження зсередини і, власне, з досвіду моїх клієнток було таке, що феномен, явище
So my observation from inside and also from the experiences of my clients that the phenomenon of strengthened dignity
з цієї гідності жінок у багатьох випадках тут відбулося як позитивне зміцнення гідності, як позитивний результат не дуже позитивної ситуації.
in many ways took place positive outcome of not so positive situation. And this enforced leadership brought the need for relocating, reorganizing the women's role in the society.
І, власне, ось таке змушене лідерство призвело до потреби релокації, реорганізації жінок, ролі жінок. Жінки мали
Women had to become fighters.
почати боротися. Зараз я живу у Польщі, і по дорозі в Польщу я отримала досвід проживання також в Литві і в Грузії.
Currently, I live in Poland, and on my way to Poland, I got experience of living in Lithuania and then Georgia.
Я пробувала там осісти, але мені то не спрацювало, я там некомфортно почувалася як жінка, особливо в Грузії, як самотня жінка, там не дуже просто мені було.
I tried to settle there. So I didn't feel comfortably, also as a woman, especially in Georgia. As a single woman, it's not an easy task. Yeah, mothers in Georgia, I feel they have made something special with their sons to treat
В Грузії я не знаю, там вони щось особливо зробили зі своїми синами, тому що вони так ставляться до жінок в дуже такий специфічний спосіб.
women in a quite special way.
Ну, але це була одна з причин, не основна, чому я звідти поїхала, але одна з причин, чому я зрозуміла, що я не можу там комфортно почуватися, але що було позитивне в моїй подорожі мігрантки, що я сконтактувалася з багатьма чоловіками та жінками в Литві і в Грузії,
So that was one reason, the main, but one reason why I understood that I really feel comfortable there. But what was positive on my migrant journey, that I got in contact with many, many men and women exile, both in Lithuania and in Georgia, and they shared their stories.
і вони поділилися цими історіями, і
We got connected with my story, with some new experiences, we started to build something.
ми поєднували нашу історію з їхніми історіями, якийсь новий досвід. Ми почали разом щось будувати, творити.
And
І вони мене багато підтримували, тому що мені треба було виїхати з країни в режимі надзвичайної ситуації, і я не була в найкращому емоційному стані, і після кількох місяців серйозної підтримки моїх колег, психотерапевтів, психологів, мігрантів, власне, з усіх країн, залучених Білорусь, Україна, Росія, я
they supported me a lot because I had to leave the country as an emergency situation. So I was not in the best emotional state. And after this several months of support from my fellow psychologists and psychologists, migrants, actually from all these so I was strong enough to Poland and to start a new life.
достатньо вже зібралася сили, щоб приїхати до Польщі, щоб почати тут нове життя.
And
І тому після того я була в доволі таки хорошій формі, я змогла розпочати велику кількість різноманітних проєктів, проєктів на підтримку мігрантів, змушених, вимушених мігрантів.
so I was in quite good shape to start a big number of different projects, supportive projects to involuntary migrants. And that's how
Тому я зробила ось таку, зорганізувала першу групу, ми розробили групу професіоналів в вигнанні.
first Groups, and then community of professionals in exile. And last year, about the homelessness issues.
Минулого року ми провели конференцію про проблеми з бездомністю. Я дуже, дуже мене підтримували місцеві польські гештальтисти.
I was very much supported by local Gestalt Institute
В тому місті, де я зараз живу, це є місто Уч.
in the city I am right the city of Łódź. So lots of Gestalt helped me on this journey.
Тут мої колеги-гештальтисти допомогли в моїй подорожі.
I was supported a lot by Polish women.
Мене багато підтримували польські жінки, мене підтримували мої колеги.
I was supported by colleagues in exile, and
І наостанок я можу сказати, що ми зрозуміли,
finally, somehow we understood that
що найскладнішою частиною
the most difficult part of our professional, of our adaptation definitely is
нашої адаптації це точно було пройти через весь цей важкий досвід втрати дому в своїй країні, втрати клієнтів, які там ще лишилися, офлайн-клієнтів, мається на увазі в Україні та в Білорусі, і багато інших втрат, але в той самий час
going through this difficult experience of losing the house in your country, also losing clients, what you left in offline clients left in Belarus, and many other losses you've got, but at the same time,
щось нове трапилося, коли ви усвідомлюєте, що є і інший полюс, результати того, що ви отримуєте.
something new happens when you realize that polarity and outcomes. Among these
І серед цих всіх результатів для мене це стало новою нагодою,
outcomes, for me, it became new opportunities. I've got
що я можу зробити у партнерстві з іншими жінками в такій самій ситуації, в якій я зараз знаходжуся.
in partnership with women in the same situation. And we did quite a number of interesting projects.
І у нас багато було цікавих проєктів.
And for example, a few days ago, we just finished one of the projects
Кілька днів тому, наприклад, ми завершили один з проєктів, де жінки, вимушені мігрантки, ходили на терапію для терапевтів, і більше ніж півтора року ми підтримували одна одну на офлайн-зустрічах, але також і на таких онлайн-зустрічах.
involuntary migrants came for therapists, and during more than half a year we supported through offline meetings and also connection in these meetings. And we came up with the awareness that
І ми придумали, ми, власне, зрозуміли, що нам дійсно треба було більше підтримки
we really need more support in professional concepts, because we, due to this war experience,
у професійних наших поняттях, тому що через ось цей досвід, воєнний досвід, ми втратили розуміння того, що люди мають на увазі, коли вони кажуть мир, що вони мають на увазі, коли вони кажуть гуманність, що люди мають на увазі, коли вони кажуть, навіть діалог доволі таки складно побудувати, тому що дуже часто ми відчуваємо, що ми
we have lost understanding what people mean when they say peace, what people mean when they say humanity, what people mean when they say, even dialogue actually is quite difficult, because very often we feel that we are enforced
якимось чином змушені бути в рамках так званих гуманістичних, загальноприйнятих
somehow to be in the frameworks of so-called humanistic, accepted human beings, but at the same time, it makes us suffering, for example, to be in the same circle with those who still live in Belarus and Russia, and we cannot do that.
людських норм, але в той самий час це нас змушує страждати, тому що ми в тому самому колі з тими, хто ще живе в Білорусі і в Росії, і ми не можемо цього зробити, але, на жаль, зараз в нашій громаді, в нашій професійній спільноті це не приймається, і тому ми відчули так, що наше страждання і наш біль насправді не сприймається серйозно.
Unfortunately, in our community, in our professional community, it is not accepted, and so that's how we felt like our suffering and not really perceived seriously.
І, наприклад, я хотіла би вам надати кілька таких, прочитати кілька таких повідомлень з цієї жіночої групи, якою ми займаємося.
And for example, if I would like to give you a couple of messages from this group, are coming, like they here we had
У нас тут 20 жінок з різних міст Польщі, Німеччині та Нідерландах.
from different cities of Poland and also Germany and Netherlands.
І всі з них є вимушені мігрантки з України та Білорусі.
All of them are
Я їх запиталася, я їм сказала, що я буду говорити сьогодні на цьому симпозіумі, і я їх попросила, запиталася радше, який би меседж вони хотіли передати, і я хочу зацитувати
So I asked them, I told them that I'm going to speak here at this symposium, and I asked them what kind of message they would like. And so I would like to quotate at least three messages from them.
коротенькі такі повідомлення. Тож, перша, Марія пише, що це неймовірно складно жити у вигнанні і бути мамою, бути жінкою, донькою, дружиною і професіоналкою.
So first, Maria, it is incredibly difficult in exile to be a mother, a woman, a daughter, a wife, professional, and at the same time to go through the stages of grieving, stress, and adaptation to new environment.
І в той самий час проходити через ось ці всі етапи горювання, стресу, адаптації до нового середовища. Я хочу, щоб міжнародна спільнота знала про мене і про те, через що мені довелося пройти.
I want international community to know about me and the stuff I have to go through.
Діана, що означає бути жінкою в вигнанні?
Diana, what does it mean to be a woman deciding to get in exile?
Для мене це означає наступне:
For me, it means the following: to come back to yourself after losing your house, to find place for rent recipes place, to solve issues with kids, to learn how to make the
повернутися до самої себе, повернутися до свого стану нормального після того, як втратили будинок, знайти місце, яке можна орендувати, вирішити проблеми зі школою дітей, навчитися, як купити квиток в громадському транспорті в чужому місті, знайти роботу, знайти якийсь бізнес, в той самий час займатися спортом, ходити на манікюр, вперше піти на манікюр в новому місті, навчитися і почати говорити новою мовою, навчитися знову, як пити каву в кав'ярні і насолоджуватися цим, зустрітися з неприйняттям того, що хтось що не приймаєте, що ви приїхали в їхню
in a foreign city, to find a job, to start a business, at the same time to go for training, to go for sport, to make manicure for the first time in a new place, to learn and start speaking a new language, to learn again how to drink coffee and enjoy it. Meet someone's non-acceptance of you place. What kind of support I need? I want international community to know
до їхнього дому. Яку хочу я підтримку, я хочу, щоб міжнародна спільнота знала про мене, про мої виклики і поважала мої потреби.
and respect.
І останнє це є Юлія.
And the last one, Julia,
Мій чоловік пішов на війну.
my husband is going to war. Keeping relations with him while he's in daily risk is very challenging.
Підтримувати стосунки з ним, поки він в постійно ризикованій такій ситуації, є дуже складним завданням.
I feel my life gets stopped.
Я відчуваю, що моє життя зупинилося. Яка підтримка мені необхідна?
What kind of support I need is help to kill all those I don't have.
Будь ласка, допоможіть вбити тих, хто може збити і вбити його. Іншої потреби в мене немає.
I don't want to comment this, but I just share
Я не хочу це коментувати, але я хотіла поділитися з вами цими повідомленнями, так, як ось вони є.
as it is. And coming back from my own experience, so I remember the times when I was a student women's non-governmental.
І повертаючись до мого власного досвіду, я пригадую ті часи, коли я була студенткою в жіночому неурядовому інституті, і я мріяла, що я стану незалежною жінкою, що в мене буде величезна кількість можливостей, достатньо ресурсів,
I was dreaming about myself as an independent woman, full of possibilities and sufficient resources, active and interactive.
інтерактивностей різноманітних. І в багатьох, власне, багатьох аспектах це все трапилося, це все відбулося, але я ніколи не думала, що це може бути,
In many ways, all these things happened to come true. I never thought that it could be brought and in many ways being born out of so much pain, losses.
що це може виникнути з такої кількості болю, втрат і розпачу. Перед війною тема мого навчання, професійного навчання була більше про групову роботу, роботу з дітьми, підлітками, про секс.
Before the war, the topics of my training, professional training, were more like about group work, work with kids and teens, about sex, and now it is still about sex, but also identity, ethics, rights,
Зараз це все ще про секс, але також ідентичність, етика, права. І навіть та сама тема сексу стає можливою лише у зв'язку з питаннями екзистенційних таких понять, як хто я,
and even the same topic, like sex, became possible only in connection with issues of what
які є кордони, що не можна порушувати.
cannot be violated, and also rights and social responsibility, and this focus what I've got is more about I need explanation from my professional field.
І також соціальна відповідальність, права. І те, на чому я тут зосереджуюся, мені потрібно пояснення з мого професійної сфери, як так сталося, що стільки жорстокості існує в цьому світі.
How did it happen that so much violence exists in this world? And I need to put somehow all these conceptual puzzles together to
Мені потрібно якимось чином всі ці концептуальні пазлики докупи скласти для того, щоби отримати щось типу структури.
something like a structure, but what's bring more clarity as well for me?
Але що може чіткості мені більше додати?
What is the continuation of all these figures of totalitarian nature, how they got born in the place where I born as well, and what previous generation did with that, and what kind of stuff we will
Яким є продовження всього всього того тоталітаризму, як так трапилося, що воно це народилося в тому самому місці, де я народилася, і попереднє, що попереднє покоління з тим робило, і що ми передамо тим, хто буде нашими дітьми, або вже є нашими дітьми.
to the ones who are our kids right now. So currently I spend quite a lot of time and efforts professional expert group and professional committees on human rights and social responsibility,
Отже, наразі я Доволі таки багато часу та зусиль витрачаю на професійних експертних групах, професійних комітетах з прав людини та соціальної відповідальності, де я намагаюся знайти відповіді чи принаймні якісь свіжі ідеї до тих проблем, з якими ми як професіонали зараз стикаємося, з якими ми як жінки, як люди стикаємося.
trying to find answers or at least some fresh ideas to stuck issues we face as professionals, women, and as human beings.
Я була лідеркою перед війною, але зараз я відчуваю себе інакше як лідерка.
I used to be a leader before the war, but now I feel myself differently as a leader, as if it's not privilege, it's more like survival for me.
Я так ніби це не є привілей, це більше як спосіб виживання для мене зараз. Я обрала це, але в той самий час
I'm choosing it, but at the same time, I'm pushed like to be a leader.
мене підштовхнули до того вибору.
It gives me energy to keep going, even when the picture of the future for my country, Ukraine, for my friends, for clients, close ones,
Мені це додає енергію рухатися далі, навіть тоді, коли картина бажаного майбутнього для моєї країни, для України, для моїх друзів, для клієнтів, близьких в тих країнах виглядає доволі таки безнадійно.
in those countries quite helpless. My dignity got strengthened.
Моя гідність зміцнилася, я багато страхів втратила.
I lost many fears.
Коли я щось роблю, те, що пов'язане з моєю гідністю, мені це дає дуже багато сили, ніщо не може мене зупинити.
When I do something in connection to my dignity, I feel so much power. Nothing can stop me.
Попередньо, коли я була студенткою в цьому жіночому інституті, я вірила, що жіноча сила, жіноча влада якось також поєднана з чутливістю, сенситивністю, що ця сила породжується з чутливості.
Previously, when I was a student at this women's I believed women's power connected sensitivity as a main drive, and it's born out sensitivity, first of all.
І зараз різниця полягає в тому, що я відчуваю, що гідність
Now, the difference is that I feel dignity is the basic for leadership.
– це є основа. Коли я роблю щось у зв'язку пов'язане з моєю гідністю, я отримую енергію, навіть якщо я повністю виснажена.
When I do something in connection to my dignity, I get energy even when I'm entirely exhausted. Dignity is for sure power exile.
Гідність – це є моя сила. Це те, що допомагає у вигнанні, це те, що допомагає мені вижити і рухатися далі,
That's something what helps me to survive. And to keep going, to find my curiosity in the environment and to think how and what I can do as a professional and as a leader in my professional field in order to contribute into the future.
знайти мою цікавість і подумати, що я як професіоналка можу зробити і як лідерка для того, щоб теж додати свого внеску, і в майбутньому я сподіваюся, що так і буде.
I really wish.
Дякую за увагу, дякую за досвід такого формату, симпозіуму.
Thank you so much for your attention and for the experience of this format.
Я також хотіла поділитися з вами,
I also want to share with you that I got this idea about
що в мене така ідея з'явилася про такий формат, як симпозіум від мого колеги,
from who is also a
від моєї колежанки, точніше, яка також жінка, лідерка Лариса Дідковська.
woman, a leader, Larissa Didkovska.
Вона мені сказала, що Вона доволі таки активна в організації психотерапії.
She told me that She's active in EAP, and so she told me in life how to find answers to all questions, how to be with all those colleagues in the same field, and feeling myself as a minority with my feelings and understanding of here and now.
Вона мені сказала, що коли мені було важко знайти відповіді на ті всі складні запитання, як з тими всіма колегами в одному полі працювати, в одній галузі, і почуватися меншістю з моїми почуттями і розумінням тут і зараз. І вона сказала мені, що ти знаєш, що в нас симпозіум буде, і це все дуже працює, і там дуже такі ми обговорюємо складні теми,
And so she told me that, hey, we have EAP and it really works, brings the most challenging issues for
ми виносимо на загальний їх огляд. І мене це дуже надихнуло, і я змогла це організувати також в нашій гештальт міжнародній сім'ї.
So I got inspired very much. So I managed to organize it in our Gestalt international family.
Мені вдалося навіть
I managed to make EAGT, European Association for Psychotherapy, to fund it.
Європейська асоціація гештальт-терапії змогла фінансувати мою участь.
And it was very interesting and really very lively event.
І це було дуже цікаво і дійсно, дійсно дуже жвава така подія.
So we
У нас дуже багато учасників. Я робила таку теж таку подію, власне, зараз.
mostly women, shared their stories, and we had also three speakers.
І ми ділилися також важливими темами, бо мене надихнуло ось це питання симпозіуму.
First
І у нас був перший симпозіум, і перший симпозіум, який ми організовували, було на тему, як знайти своїх людей у вигнанні.
symposium was find my in exile. And
І <clears throat> це, власне, доволі таки складне завдання, тому що ми з таких модальностей походимо.
that's quite task because we come from relational modality, and in my own life and professional life, that's the part of
І в моєму власному житті, і професійному житті це та частина, яка найбільше постраждала. І я все ще дуже травматизована, якщо говорити про стосунки, тому що, на жаль, режим, політичний режим вплинув занадто сильно на мої професійні зв'язки, і я втратила багатьох колег, я втратила інститут, я була однією співзасновниць та власницею найбільшого інституту Білорусі, і закрився, і
and I still feel very much traumatized relationally, because unfortunately the regime, political regime, has influenced too much on professional connections, and I lost my colleagues, I lost the institute, I've one of the co-founder and owner of the biggest institute in Belarus. So it got closed down, and
той факт, що я живу за кордоном, також, звичайно, додає складнощів і мені почати з кимось контактувати, бо я не знаю, чи мене хочуть бачити, чи ні, є свої страхи.
the fact that it makes for me to start contacting, because I don't know welcomes or not, I have others because of fears. And so actually it's also difficult what I see among my Ukrainian colleagues, many, many splits between those who decided to escape and to leave the country, and those who decided to stay in the country, and many some others as well.
Тому, насправді, також доволі таки складно, що я бачу, мої українські колеги, є дуже багато також таких розподілів думок, ті, хто вирішили втекти від ризиків, поки виїхати з країни, і ті, хто вирішили лишитися в Україні, і інші питання. Тому, власне, серед цих усіх стосункових таких
And so, I mean, all these relational splits, it's difficult to find the ways to get support from human beings around you.
розколів доволі таки складно знайти можливість отримати підтримку від тих людей, які навколо.
And
Симпозіуми працюють.
Symposium works.
Ми на нашому симпозіумі теж запросили людей з України, з Європи, і ми організували переклад, також волонтери нам перекладали.
So we countries from Ukraine, Europe, and we organized translation to volunteers, and people were so much grateful and happy with this format that we decided also to follow your example and
Люди були дуже вдячні і задоволені таким форматом, і ми також вирішили слідувати вашому прикладу і
to make it on a regular basis.
робити це все на постійній основі.
Now we are discussing be the next.
Зараз ми обговорюємо, що буде наступною темою. І
And
Well, this is wonderful to hear
це чудово, це чудово, ми раді це все чути,
yeah.
that our symposiums to inspire your symposium, and now that that's going to become a series of symposiums.
що наш симпозіум допомагає, надихає, надихнув ваш симпозіум, і що це стане тепер серією симпозіумів.
And it's very good that Larissa introduced you to us so that you could speak to us today.
І це дуже класно, що Лариса вас нам представила, і ви тепер змогли з нами сьогодні поговорити.
You can see lots of comments, people saying thank you to you for sharing your experience so much.
Бачите багато коментарів, люди вам дякують тим, що поділилися своїм досвідом. Тому так, мене так вразили ваші слова про силу та гідність.
And I'm really struck with your words, and dignity, two really important words.
Це два дуже важливих слова.
And then also when you said that you have noticed that when you're able to hold dignity, it's energizing.
І також ви зазначали, що ви помітили, що коли ви можете втримати вашу цінність, то це додає вам більше енергії, це вам
It energizes you, which is a wonderful and very true discovery.
надає більш можливостей діяти більше. І це, я сподіваюся, так для вас і лишиться по мірі вашої майбутньої роботи.
And I hope that that continues to be as you go forward.
Так, дуже дякую.
Yeah, thank you. Appreciate it.
І я хотіла би теж подякувати UAP за лідерство в професійній галузі в підтримці України, тому що в моїй професійній галузі я завжди відчуваю себе меншістю.
And I want to thank EAP for leadership in professional field in Ukraine. Because in my professional field, I often feel myself as a minority.
І я дуже рада, принаймні, знати, що є професійна сфера, яка має чітке позиціонування, яке чітко озвучує свою підтримку Україні.
And so I'm very happy at least to know that there is a professional field that is clear about positioning, about verbalizing your support to Ukraine.
Дякую, дуже дякую за те, що за ваші слова.
Thank you very much. This is good. I'm pleased it is so. Okay.